Знімати заборонено.
Конституційні права. Ні.
Поліція!
Давайте сюди поліцію.
Поліція! Подойди сюди. Дай, будь ласка. Заборонено знімати військових.
Не треба мені тикати ваші положення. В мене є конституція, стосовно якої ви повинні дотримуватися.
Я вас попереджую, знімати військових заборонено.
Я вас теж попереджу. Не треба мені тикати.
Що це за бумажка? Покажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Людина знімає військових, будь ласка.
Значить, дивіться, зупинила поліція, подійшов представник невідомої компанії, яка утворена в неконституційний спосіб.
Стаття 30, 35.
Ви Конституцію ви знаєте?
Знімати військових заборонено.
Перестаньте повишати голос.
Військових знімати заборонено.
Ви визнаєте Конституцію?
Учасники бойових дій знімати заборонено.
Відійдіть, будь ласка. Ви взагалі не маєте права з нами спілкуватися. Не маєте права з нами спілкуватися. Верховенство права відповідно Конституції. Знаєте таку?
Згідно Конституції.
Да, згідно Конституції.
Вова, подойди, подойди, будь ласка. Дивіться, наказ коменданта
Мене наказ коменданта жодним чином не стосується не мене, не мого чоловіка. В нас діє тут, на території даної держави, Конституція і верховенство права.
даної держави, так.
Ви не мали права навіть підходити до нас.
Так.
Добрий день, Полтавський військкомат, будь ласка, ось моє посвідчення.
Нас військома... Так, зачекайте.
Ви не маєте права знімати мене.
Ні,
Ви не маєте права знімати військовослужбовців. Ви мене чуєте чи ні?
ви зараз лжесвідчите під відеофіксацію.
Ви не маєте права мене знімати на...
Не, ви не маєте права тицяти, куди ви руку?
Я повторюю, ви не маєте права знімати мене на відео.
Ви не маєте права забороняти конституційне право людини.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви розумієте це чи ні?
Пред'явіть, будь ласка, свій документ, посвідчуючий вашу особу.
Ви зараз лжесвідчите. Він не особа, він чоловік і людина, по-перше.
Я людина.
Документ, посвідчуючий особу, а не
Кому?
Перестаньте.
людину.
Кому?
Ви
Розумієте, ні?
Кому?
Потенційний
хто ви такі?
Кому?
ухилянт.
Ви ухилянт.
Кому?
У мене є підозра, що ви ухилянт.
Підозрюйте.
А в мене є підозра, що
Перестаньте знімати на відео. Ви не маєте права знімати.
Я вас не знімаю.
ви бандит.
Ви мене знімаєте.
Ви бандит. Ви зараз бандит. Тому що ви
Ви чуєте мене чи ні?
Вызывайте следственно-оперативну группу.
лжесвідчите. Да, я зараз визиваю.
СОХ вызывайте. Мы сейчас сами вызовем.
Я щас визиваю.
Виключіть, будь ласка, камеру, вам забороняю
Ні, ні, ні.
Сейчас проїде.
знімати військовослужбовців на відео.
Він фіксує злочин.
Сейчас проїде следственно. Звони СОХ.
Визивайте.
Да, я визиваю.
Вызываем, вызываем.
Визивайте. Знімати на відео військовослужбовців ви не
Він
Вызываем.
маєте права.
повне право
Сейчас будем
Зараз тобі
має.
разбираться.
набалакали на статтю.
Сейчас побачимо.
Да, щас побачимо, хто набалакав.
Виключіть, будь ласка, свій...
Зараз побачимо,
Дзвоніть, дзвоніть.
Я дзвоню.
давайте.
Давайте,
Поїхали
Дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть,
давайте.
вашого мужа
дзвоніть.
Давайте, давайте.
ухилянта.
Давайте.
Оце сикуна.
Синочок, ти мені в синок годишся.
Рот.
Так, доброго дня.
Рот.
Дивіться, ми знаходимося зараз напроти торговельний центр «Мир».
Ви не маєте права мене знімати на відео.
Це вулиця яка?
Місто Полтава.
Напротив
Визиваємо слідчо-оперативну групу. Зупиняв поліціянт машину. Підійшло двоє невідомих в якійсь формі, лжесвідчать, що вони представники військкоматів, яких не існує на даний час.
Вже визиваємо.
На самом деле ми прекрасно знаємо, що це представники ТЦК, які зовсім ніякого відношення не мають до утвореного законом військкомату. Це просто корпорація, яка зараз порушує наші права.
Забороняю вам від'їжджати.
Так.
Визивайте. Йобаний сукин, блядь.
Зупинив поліціянт.
Що сказав?
Поліціянт стоїть поряд.
Повтори.
Але вони порушують наші права,
Повторю, коли зніму свою форму.
Повторюй.
тикають щось і щось вимагають.
Давай не міряться яйцями.
Нам потрібна слідчо-оперативна група для того, щоб зафіксувати злочин.
Вони у кожного свої. Угу. Я теж мати що буду сказати. Ну я мовчу як мужик.
Ні, поліція стоїть поруч. Зупинила
Визивайте, я вам представився,
Визиваємо.
поліція, але вимоги викладають хлопці, закриті обличчя, доказують, що вони представники військкомату, якого ми прекрасно знаємо, що його не існує.
визивайте.
І ще й розказують, що мені потрібна слідчо-оперативна група. Визиває вас людина.
Давай, давай.
Так. Угу.
Визивалка.
Ну, він стоїть поруч і не припиняє злочин. Тобто і на поліцію, і на невідомих у формі. Нам потрібна патрульну, будь ласочка, патрульна нам не потрібна. Нам тут нам потрібна
Следственно оперативно.
О, визивайте президента.
іменно слідча оперативна група. Угу. Анкетних даних немає. До вас звернулася людина, Ліна Анатолівна, достатньо. Ліна Анатолівна. Да. Не, це не важливо. Неважливо. Достатньо Ліна Анатолівна. Сюди слідчу оперативну групу, будь ласка, направте. Мир. Навпроти, на іншій стороні дорозі.
ТРЦ «Мир».
Левада. Так, Левада. І, будь ласка, щоб не витрачати наш час, не треба патрульних, сразу слідча оперативна.
Останавливай пока. Иди, останавливай пока.
Да, дякую, дякую.
Да уже ж вызвали, ждем.
Так, зараз я сохраню цю розмову.